Ми глибоко вражені черговим випадом проти Української православної церкви. Складається враження, що ті, хто звершує подібні беззаконня, являються вірними продовжувачами лінії богоборців комуністичного періоду. Методи стали більш витонченими, а ціль, вочевидь, та ж сама – викорінити церкву і витоптати про неї пам'ять. Ось вже майже 1000 років звучить чернеча молитва в стінах Києво-Печерського монастиря. Тут початок чернечого життя східних слов'янських земель. Лавра завжди була для нашого народу взірцем християнського життя, в її стінах шукали втіху і притулок. Наші пращури вважали за велику честь внести свою малу лепту в творення монастиря, щоб молитва в обителі не припинялась. І невже зараз, коли наш народ терпить стільки лиха, треба вбивати клин і вносити розбрат в українське суспільство? Згідно Конституції, держава не має права втручатися у внутрішнє церковне життя. Дії із дискредитації Української православної церкви грубо порушують засади Конвенції з прав людини і основоположних свобод. Даний документ, Конвенція, написаний кров'ю мільйонів, що загинули у Другій світовій війні, розв'язану через нехтування окремих людей природою людини та її правами. Цей визначальний міжнародний документ гарантує людині думати та сповідувати будь-яку релігію, а релігійні організації захищає від дискримінації. Але всупереч цим фундаментальним демократичним постулатам в Україні спочатку на всіх рівнях шельмується православна церква, яка виплекала наш народ, а потім штучно створюється нова релігійна конфесія, котра оголошується найбільш українською, найбільш патріотичною. І під цю організацію створюються нові закони, щоб відібрати майно законних власників, тобто на державному рівні узаконити церковне рейдерство. Хто не згоден з такою версією, оголошуються другосортними. В результаті, на задум авторів цього сценарію, Українська православна церква повинна повністю щезнути. Але проєктанти забули, що Українська православна церква – це не просто земна організація, це церква Христова. І за словами Божими, її не тільки ті, хто мають владу, але й врата пекла не здолають. Боголюбивий український народ на генетичному рівні відчуває, де істина і благодать Божа. Боголюбивий український народ любить свою церкву і не зрадить її.
Вчорашня недільна літургія на честь преподобних отців Печерських це яскраво засвідчила усьому світові. Не дивлячись на холод і сніг, тисячі вірян молилися на площі ближніх печер за мир на нашій батьківщині та вимолюючи прощення своїм кривдникам. У той час, як у відібрані на Верхній лаврі Успенський собор та Трапезний храм не можуть зібрати достатню кількість прихильників зі всієї України для гідної відеокартинки, підкреслюю, для картинки з відповідним ідеологічним забарвленням, а не для молитви. Крім того, хочу запитати у тих, хто готував і видавав розпорядження про припинення для нашої церкви оренди храмів і інших лаврських приміщень. Панове, а скільки ви особисто пожертвували на реставрацію лаври? Яке моральне право ви маєте розпоряджатися народною святинею? Церква нічого не просить, а тільки сама всіляко допомагає. Будує, реставрує храми, веде соціальну роботу, підтримує нужденних, дає прихисток тим, хто втратив житло, годує, лікує і втішає. Проте сьогодні ми бачимо продовження політики більшовиків всупереч декомунізації, що проводиться державою. Взяті на себе державою обов'язки за наслідками підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом не допускають порушення основоположних прав та свобод, гарантуючих свободу совісті та віросповідання. Не забувайте, що Бог зневаженим не буває. Ви робите замах на один з уділів Божої Матері, Києво-Печерську лавру. Якщо ви робите це несвідомо, схаменіться. Ви гоните тих, хто любить свою батьківщину, хто молиться за Україну та її людей. Але у нас є захист – це Господь Бог. Як свідчить історія, доля гонителів та їхніх нащадків незавидна і трагічна. Тому ще раз благаємо, схаменіться, не беріть на душу гріх гонителів і не робіть співучасниками цього беззаконня ціле суспільство. Тому що перед Богом прийдеться за все відповісти. Бог миру, розуму і любові нехай буде з усіма нами.